Всім вітання! Зніму ще одне відео вихідного дня, тому що з чим ми маємо справу, ніхто не скаже, лише самі маємо дослідити і зрозуміти. Маю такий трансформатор без осердя. Це в мене тут іде намотка одна внутрішня і намотка друга. І подивимося, чи заряд конденсатора буде відбуватися із внутрішньої обмотки. Тобто тут ми мали кіловольти, на зварювальному апараті мали кіловольти, а тепер у нас є такий трансформатор. І подивимося, який заряд. Так, вхід вилки Авраменка поставив на внутрішню обмотку. Заряд мізерний. Включаємо живлення. Мізерний і лишився. Тобто такий трансформатор, це, можна сказати, трансформатор на повітрі. Маємо нульовий результат. Послідовно до цього трансформатора поставив інший трансформатор. От зараз продемонструю результат. Це у нас вихід з нього. От. Заряд мізер і кіловольти зразу. Це я на вхід вилки Авраменка. Такий як гул появляється. Тепер виключаю і трошки поспілкуємось. Що це ми маємо на практиці? Це така халтурно намотана Тесла получалась би. Або підвищувальний трансформатор. Це у нас білий провід індуктор, коричневий провід, який в навалку так намотаний. От, він йде вже як підвищувальний. І ми вже з нього, якщо включаємо заземлення, якщо заземлення відкинути, от у нас зараз на вилку Авраменка нічого не подається.
Без заземлення маємо 49 вольт. Коли даємо заземлення на конденсатор, маємо кіловольти. Тобто зараз по одному проводу з даного трансформатора маємо 49-50 вольт. Коли включаємо заземлення, у нас вже йде захват енергії землі. І даний трансформатор, що цей трансформатор, що цей трансформатор, що зварювальний трансформатор, який знизу там стоїть, вони дають нам кіловольти. Але цей трансформатор і без резонансного конденсатора дає кіловольти. Зварювальний апарат треба, щоб видав кіловольти, вести в резонанс з допомогою цих конденсаторів. І цей за рахунок великої кількості, тут коефіцієнт трансформації значно вищий, одразу дає кіловольти. Важливо в цих експериментах, які я проводив на тижні, що минув, якщо ми подивимося на качер, у нас є таке, зараз ми його згадаємо, включимо. Так, він у нас збоку стоїть, він не включався давненько, але також буде показово. Запрацював качер. Так. Що тут? Так. От у нас іде 370. І коли я зараз візьму заземлення, так, поміняю руку. У мене споживання пішло донизу. Заземлення відкинув. Тобто у нас земля вже включається в роботу і знижує споживання. Так само і тут, коли я включаю заземлення, це я демонстрував в своїх відео, у нас іде захват енергії землі. Качер низ, якщо подивитися по схемі, у нас мінус стоїть. Якщо взяти на плюс заземлення, от, також пішло зниження, але лампочка при цьому гасне повністю.
Тобто земля тут зараз якби ніякої прив'язки системи, тому що акумулятор і качер, вони до землі не мають ніякої абсолютно прив'язки. Але вже коли ми доторкаємося заземлення, ми зразу бачимо таку реакцію. Так що земля і підвищувальні трансформатори, це качери, бровіна, трансформатори Тесла, трансформатори на залізі, які я включав як підвищувальні. Цей ми навпаки включали. Мод він має заводську 220 2000 вольт на виході. От, так само зварювальний я включав навпаки. От, і коли ми маємо високу напругу, там вже є висока міжвиткова ємність, і вже ця міжвиткова ємність починає працювати з енергією простору. Таке відео вихідного дня. Всім успіху і до нових зустрічей!